Міська рада вирішила проблему людей, які стали заручниками приватної фірми «Екватор». Це підприємець, який обіцяв людям встановити автономне опалення, зібрав кошти і зник. Майже рік люди чекали на допомогу влади. На сесії міськради комунальники запропонували ніби справедливе рішення.
Припинити нарахування в частині плати за теплову енергію споживачам, які були ошукані приватним підприємством «Екватор ІФ». І, відповідно, мешканці зі свого боку зобов'язані у місячний термін погасити всі ті борги, які вони мають на сьогоднішній день перед теплопостачальними організаціями.
Але депутати приймають рішення, яке повністю задовільняє людей. Це надати дозвіл на відключення від централізованого опалення і звільнити від сплати за тепло з моменту припинення користування послугою. Борг у 70 тисяч гривень покриють з міського бюджету. Але тепер допомоги просять мешканці вулиці Відкрита та Марійки Підгірянки. Землю їхнього двору суд віддав забудовнику. І той на місці господарських приміщень планує збудувати багатоповерхівку.
Приїжджають невідомі люди, кожного разу різні, з метою проведення земельних робіт без дозвільних документів. Визивають міліцію, думаючи, що цим вони залякають людей. Просимо сесію розглянути наше питання, тому що на звернення, які ми подавали в різні установи, поки що отримуємо відписки.
Міський голова відразу просить розібратися в ситуації спеціальну комісію, але така ситуація в місті не новина, кажуть депутати. Суди фактично виконують роль органів місцевого самоврядування.
За підписом першого заступника міського голови пана Зіновія Фітеля, що за рішенням суду укладено 52 договори оренди землі і було подано лише 9 касаційних скарг на рішення суду, які всі були задоволені. Виникає одне невелике питання: чому по цих 52 рішеннях суду, на підставі яких міський голова підписав договори оренди землі, не подавались касаційні скарги? Скільки через це міська громада втратила коштів і землі?
Паралельно депутати виділяють землю 11 гектарів, з яких півтора підуть під будівництво стадіону для дитячо-юнацької футбольної школи. Кошти на це виділяє УЄФА.
Буде побудований стадіон. До речі, будувати буде стадіон не Федерація футболу області і, можливо, навіть не Федерація футболу України. І кошти нікуди не переходять і не виділяються. Нас включать після вашого рішення в заявку, в програму УЄФА, і буде централізовано обраний підрядчик, який побудує цей маленький європейський стадіон.
Якщо за 2 роки стадіон не побудують, то земділянка перейде в розпорядження міської громади. Окрім того, депутати таки погодилися передати відремонтовану швидку на потреби АТО.